Розгорнула Божа мати руки, наче крила, і тих, що зліва, і тих, що справа, милістю покрила. Розгорнула білі руки, взяла на поруки, вбережи нас, Пресвятая, від лихої муки, від зневіри, від омани, від смертної рани, хай над кожною душею мир Божий постане. Той барився, той лінився, той мало молився, та під матірнім покровом всякий опинився. А хто Бога людей любить, того приголубить, серед моря житейського довік не загубить. А хто віру в серці має, того не скарає, чи малому, чи старому сльози утирає. А хто вийшов захищати, покрий його мати, збережи для діток батька, поверни до хати. А кому вже не судилось, покривай родину, передай людські благання з України сину. Годі нам справляти тризни, зглянься, Христе Боже, змети з нашої вітчизни насіння вороже. Хай святяться мир і правда на ланах Дніпрових, і твоєї, і нашої Матері Покрова. Зі святом, дорогі брати і сестри!